Привіт моїм дорогим підписникам! Вже так давно не знімала. Хочу зняти розпаковку. Замовила до Чорної п'ятниці в зв'язку з тим, що будуть якісь трошки свята, то Миколая, то Різдво, то Новий рік. Замовила якусь ерунду на сайті Notino, це чешський сайт. В місті Брно знаходиться. Ось місто Брно, Чешська Республіка. До Чорної п'ятниці там у них були якісь знижки, і це я вирішила замовити. В зв'язку з війною думається, що це єрунда і неважливо, і взагалі не потрібно, але щось хочеться подарувати. Ну і таке для дому щось по акції. Так, це треба кудись відкласти. Так, мило ось таке було по двадцять гривень. Це зі знижкою по акції у них було до Чорної п'ятниці. То я набрала це мило по двадцять гривень. Так, ось такі вушні палички також були по двадцять гривень, коштували шістдесят п'ять штук. Так, замовила я парфуми. Це новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Цього року вийшов, вийшов цей парфум. тридцять мілілітрів замовила. Подарую доньці на якесь зі свят. Називається «Мільйон золота для неї» від Пако Рабан. Ім'я Пако прибрали, залишили тільки Рабан. Ось. Новий парфум, навіть не знаю, як він пахне. Надіюсь, що приємно. Складники ніби приємні, але я не нюхала і не знаю <laughs> точно, як він пахне, але думаю, що цей бренд поганого не зробить. Так, ще одне мило. В общем, накупила я мило по двадцять гривень. Хоч мій чоловік каже, у нас мило є, на що ти накупила, ну, поділюся з мамою.
У нас дорожче двадцять гривень воно коштує. Ну, я бачила, що буває зроблено в Туреччині. Я бачила, що буває різні грами. Є сто грамові, а є трошки менше. Я бачу, а тут дев'яносто грам в цих шматочках. Так, купила ще таке польське мило, пані Валєвська фірма. Біле, воно парфумоване. Прикольно ложити його в шафу, щоб пахли речі. Ось, зараз вам відкрию, так, як би це поставити. Видно буде так чи ні. Отак поставлю, відкрию. Ага, ось так от, бачите, таке, таке мило пахне приємно. Тут така пані Валєвська на милі. Так. Так, це мило також двадцять гривень коштувало по акції, без акції тридцять. Ой, та камера так. Так, парфумоване мидло до тіла. Perfumed Soap. Пані Валєвська, це рубін. Рубін у нас, зараз подивимося, якого кольору. Біленький. Я думала, може, якесь рожеве чи бордова як коробка, ні, воно біленьке. Так. Так. Також я замовила ого, такий великий крем. Уявляла його меншим. Ось він такий великий, сто мілілітрів, крем для ніг. О, я собі уявляла, що він менше, бо в мене десь є цієї фірми для рук, то там він менший, а цей великий такий. Він щось сімдесят чи вісімдесят коштував. От я двоє таких замовила. То один вісімдесят, отут де більший відсоток вісімдесят, а де менший сімдесят коштують. Це польська фірма Евелін. Це трошки здувся, ну, до нуль п'ятого дві тисячі двадцять шостого годний. Так.
Що тут у нас ще? Ще замовила дезодорант пані Валєвська. Він без акції дев'яносто гривень, а по акції сімдесят коштував. Парфумований дезодорант. Також не знаю, як він пахне, але надіюсь, що приємно. Ой, я так не відкрию. Ось так. Ну, думаю, що приємно. В общем, сімдесят гривень. Нормальна ціна, як для парфумованого. Так, що тут у нас ще є? Також ще одне мило пані Валєвська за двадцять гривень. Класичне. Ще одне мило Палмолів. Так, і так, ще треба сказати, що ці парфуми, як для новинки, теж не дуже дорого коштували. Десь тисячу шістсот гривень, тисяча шістсот з чимось, ну, ось так. Зазвичай новинки дорожче коштують, там тридцять мілілітрів. Ось єдине, що я засмучена, що немає пробників у подарунок, але вони були на початку тижня, аж три пробника було в кошику. Але поки я тянула і замовила в кінці тижня, то вже пробників не було, вже вони скінчилися. Так, що я ще замовила? Замовила ось такі тіні. Вирішила оновити тіні, мої вже такі старенькі досить. Вирішила замовити тіні. Я люблю такі більш блискучі. Ну, да, тут є блискучі, ось і чорненькі блискучі. Ну, в общем, от такі. Думаю, будуть гарненькі. Так, і ці тіні без акції коштують двісті двадцять на Notino, а з акцією вони коштують у нас сто сімдесят п'ять коштували по акції. Так, ось такі.
Так, це різні. Фірма та сама, кольори мають бути різні, але назва була різна. Уявляла трошки світліше, але вони такі темненькі. Так, це донька замовляла для контурування обличчя. Ну, теж подивиться, чи їй таке підійде, якесь трошки темновате ніби. Також о, така туш фірма Rimmel, дев'яносто гривень вона коштувала для продовження рісниць, для довгих вій, о, правильно сказати. Таку туш я купила, сто двадцять п'ять гривень по акції була. У Ватсонці я бачила цю туш за сто сімдесят дев'ять, якщо не помиляюсь. А може помиляюсь, може сто сорок, ну точно не сто двадцять п'ять дорожче було. І вона така прикольна. Мені сподобався дизайн такий. Тут наче прорезинене таке. Прикольне. Фірма Essence. Це така косичка ззаду. Дівчинка з косичкою ось. Прикольно. Так, таку ще не купляла туш, не знаю, гарна вона чи ні. Так, і цю туш купила також, така вона цікава. Фірма Боржус написано, ну, можливо, звучить як буржуа. Точно не знаю, Париж. Гламурний, гламурний об'єм. Ультрачорна, сто тридцять гривень вона коштувала по акції на Notino. Так, три туші. Ось також я собі обрала помадку новеньку. Так, зараз відкриємо. L'Oreal, коштувала вона двісті вісімдесят гривень. Ось така. Так. Колір має бути якийсь коричневатий.
Так, вона заклеєна, це треба дві руки, щоб відклеїти і відкрити її. Так, і доньці вона також замовила, тому що вона користується от таким от тональним кремом, і він подобається, вже багато років користується. І вона його останній раз купувала в Єві більше чотирьохсот п'ятдесяти гривень воно коштувало, ближче до п'ятисот навіть. І вона сказала, так подорожчало, зараз майже п'ятсот гривень. А я подивилась на Notino, було по акції триста сорок гривень. Була знижка на нього чи двадцять відсотків, чи тридцять відсотків. І оце я вирішила їх купити, думаю, те закінчиться цим, буде користуватися. Ось так що це таке в мене замовлення до Чорної п'ятниці. Я зробила. Так. Так що ось такий магазин Notino. Я там ще замовила, але друге ще не прийшло. Ось такий в мене огляд покупки. А, помаду обіцяла показати, зараз відкрию. Покажу помаду ще. Так. Яка у нас буде помада? Взагалі думаю, що війна і це все абсолютно не потрібне. Так, ось. Ось така помада. Прикольна, так, такий зріз прикольний. Така вона коричневата. Ось номер п'ятсот сорок. Nude Intense п'ятсот сорок. Я взагалі люблю блискучі, ця абсолютно не блискуча. Це моя перша не блискуча, бо я люблю блискучі. Зараз попробую її намалювати на руці. Так. Як би це поставити?
Тут намалювати. Ось така вона получилась, коричнева на руці. Да. Ну, добре, всім пока. Пишіть, що ви замовили до Чорної п'ятниці.